Вівторок, четверте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із героєм Вадимом Адамовичем попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він загинув двадцять шостого травня за тиждень до свого сорок четвертого дня народження. До мобілізації чоловік працював на будівництві у Хмельницькому. Повістку отримав торік восени. Служив у двадцять третьому окремому батальйоні спеціального призначення. Помер від поранень, які отримав на Донеччині. У героя залишилося троє племінників і сестра, яка за кілька днів до його загибелі вперше за три роки приїхала за кордоном, але вони так і не встигли побачитись. Поховали Вадима Адамовича на Алеї Слави.
Він все життя працював. Він був дуже добрий. Добряк. Він ніколи нікому нічого не жалів, не ходив на роботу. Коли почалась війна, він не йшов, він не визивався першим. Він ходив, працював, але він мені говорив: Юль, якщо мене призвуть, я піду. Він завжди посміхався, він був дуже налаштований воювати. Перед моїм виїздом до України він казав, що він чекає на вихід, і я кожного дня, ну, не було його на зв'язку. Повідомлення доходили, але не перечитані. Я йому дзвонила, він не брав трубку. І я просто розуміла, що щось відбувається, але не хотіла в це вірити. І ми почали самі шукати на групах, вийшли на теж дівчат, які шукали своїх батьків, почали обмінюватися інформацією, де, як, коли, дати, все співпадало, місце. А мені принесли повістку, що він безвісти зниклий.
Він завжди казав, що якщо настане війна, і якщо мене десь зустрінуть, каже, я готов йти і захищати свою країну. Це для нас зараз дуже трагічно, тому що ця людина для нас була дуже святою, тому що зараз таких людей, як він, знайти дуже складно. Я запам'ятаю цю людину просто світлою, доброю, яка дійсно могла підтримати в любу хвилину, яка могла допомогти, яка не відмовлялася взагалі ні в чому, яка могла просто, коли тобі було погано, він міг прийти в любу хвилину і сказати, що давай я тобі допоможу, я сам це зроблю.
У Хмельницькому сьогодні молилися за дітей, яких вбили окупанти. Панахида відбулася у дендропарку біля пам'ятника Чудо Покрови Пресвятої Богородиці. Саме сьогодні, четвертого червня, в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Станом на тридцяте травня таких п'ятсот п'ятдесят, повідомили в Офісі Генпрокурора.
Опікуйся дітьми нашими, Марія, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю.
Сьогодні ми молимося за їхні душі. Ну і, звичайно, згадуємо тих діточок, які сьогодні і в окупації, які вивезені насильно в Російську Федерацію. Тих діточок молимося за них, які є пораненими, і загалом молимося за всіх маленьких українських діточок, які сьогодні у період війни є в Україні, є поза межами України. Це всі наші українські дітки, які є нашим сьогоденням і нашим майбутнім.
Я особисто, коли відвідував зону бойових дій, бачив тих бідних дітей, які страждають від війни, і я радію того, що знайшлися служителі, люди, які згуртували цих дітей, і двадцять п'ять дітей перед повномасштабним вторгненням вивезли з-під Маріуполя. Обов'язок допомагати, скільки ми можемо, пам'ятати і теж усвідомлювати, щоб якнайбільше людей могло повпливати на те, щоб допомагати дітям.
тридцять три засоби радіоелектронної боротьби і розвідки та додаткове обладнання до них придбала сто шоста бригада територіальної оборони Зе Ес У. Кошти на закупівлю, а це понад одинадцять мільйонів гривень, підрозділу виділили з бюджету громади у вигляді субвенції. Зараз бійці легендарної сто шостої бригади виконують завдання на різних напрямках фронту.
Одним з елементів допомоги силам оборони є кошти, які ми передаємо різним підрозділам силам оборони у вигляді субвенцій. І за ці кошти вони можуть купувати обладнання, ремонтуватися і так далі. В даному випадку кошти були виділені нашій сто шостій бригаді територіальної оборони Збройних сил України, теж легендарній, бойовій військовій частині сил оборони. І, власне, за ці кошти було придбано засоби РЕБ і РЕР. Загальна вартість усіх засобів РЕБ, РЕР з додатковим обладнанням понад одинадцять мільйонів гривень. За ці кошти було придбано тридцять три одиниці пристрої РЕБу і РЕРу. Це і азимути, це і автомобільний РЕБ і РЕР, це піхотний, це наземний, окопний, це засоби виявлення безпілотників еф пі ві і іншого типу ворожих безпілотників. Власне, дуже таке хороше придбання, за рахунок якого бригада зможе усі ті напрямки, за які вона відповідає, безпосередньо захистити.
Знову ж таки, кошти бюджетні, тому дякуємо платникам податків. Ну і це чергове придбання саме РЕБ і РЕРу за кошти бюджету, ну але таких придбань ще знову ж таки буде для всіх тих підрозділів Сил оборони, які до нас звертаються і які того потребують. Окрім засобів РЕБ і РЕР, звичайно ж, далі квадрокоптери і еф пі ві-дрони, тому працюємо далі.
Через планові відключення електроенергії та відсутність струму в контактній мережі сьогодні з вісімнадцятої до двадцять першої години у Хмельницькому не курсуватимуть тролейбуси. Про це повідомляють в електротрансі. Крім того, нині підприємство скоротило кількість випущеного транспорту до шістдесяти одиниць. Зокрема, на маршрутах номер три, тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять та п'ятдесят шість курсує на один тролейбус менше, а маршрути номер дев'ятнадцять та двадцять тимчасово не працюють. Всі зміни відображені у застосунках «Розклад ін ю ей» та «Сіті Карт». Завтра Хмельницькводоканал проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Жителям міста радять завчасно зробити запаси, адже з восьмої тридцять до сімнадцятої вода буде непридатною для вживання та приготування їжі. Після шістнадцятої години комунальники рекомендують почергово відкривати крани у мийках, раковинах та ваннах, аби поліпшити якість промивки. Урочисте відкриття першої зміни відбулося сьогодні у позаміському дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Чайка». Наразі сезон оздоровлення стартував для двохсот сорока дітей Хмельницької громади. Переважна більшість з них – пільгових категорій, тож відпочиватимуть у «Чайці» безкоштовно. За останні два роки в закладі повністю оновили три корпуси. Нині завершують четвертий.
Корпуси утеплені, тут було змінено систему водопостачання, водовідведення. Зараз будуються, ну, як виклик часу, нові очисні споруди, які будуть обслуговувати цей заклад і може обслуговувати ще кілька за своєю потужністю. Зроблено ремонт внутрішній у корпусах. Умови перебування для діток тут значно комфортніші, ніж попередні роки. Діти можуть сюди приїхати, можуть оздоровитися, відпочити. Сьогодні, власне, і старт першого, першого заїзду, першої табірної зміни. Їх буде загалом чотири. Тут зможуть відпочити і оздоровитися майже тисяча дітей. Більшість з них це діти пільгових категорій, шістсот шістдесят, близько триста дітей тут будуть оздоровлюватися за кошти своїх батьків.
Багато дітей, ну, в кого також папа військові. Дуже подобається. Ну, тут все нове, ну, кру- круто. Діти круті, вожаті круті дуже. Я б ще раз сюди приїхала. На три зміни.
П'ятеро випускників українських вишів розпочали стажування у виконавчих органах Хмельницької міської ради. Впродовж двох місяців стажери працюватимуть у різних управліннях та структурних підрозділах. Після завершення усі отримують сертифікати та матимуть шанс потрапити на роботу в органи місцевого самоврядування.
Я навчаюся на магістратурі Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Для мене, звісно ж, цікава юриспруденція, але я за всебічний саморозвиток. Для мене міська рада – це як власний прояв. Тобто для нас найголовнішою задачею як стажистів є проявити себе, проявити свої здібності, проявити свої навички з питання комунікації, ну і, звісно, розвиватися в всіх сферах, які тільки можливі.
Ми запрошуємо молодих людей до нас на двомісячне стажування в Хмельницьку міську раду для того, щоб показати середину структуру і для того, щоб направду зініціювати перед достатньою кількістю молоді, що Хмельницька міська рада сьогодні відкрита для громадянського суспільства, відкрита для молодіжних груп, осередків, окремих молодих людей, які готові спробувати свої сили в структурах ради, котрі інтелектуально готові спрацювати на користь територіальної громади, котрі готові, знову ж таки, за пропозицією Хмельницького міського голови щодо працевлаштування, працевлаштуватися і в належний спосіб себе проявити.
Це всі новини на цю мить. Більше на нашому офіційному сайті, а також у соціальних мережах та у випуску о дев'ятнадцятій. Залишайтеся з нами. Слава Україні!